Коли приходить пастир добрий, він хоче шлях до спасіння нам явити, спрямувати нас цим шляхом. Насправді, це християнське вчення зосереджено на тому, що єдиний спосіб здобути спасіння – це покаяння. І тут перед нами виникають великі труднощі. Бо і в приватному вимірі життя є такі люди, які кажуть, а я ні в чому не винний. А в чому мені каятися? Це вони винні. Це хтось винний, але не я. Обставини мене примусили. Мені щось було потрібно. Я був в такому стані душі, чи я був в таких умовах. І людина виправдовує себе. Зрозуміло, що цей стан душі є станом розслабленим. Це не концентрація всіх духовних сил. Це щось абсолютно протилежне. Ну і зараз, якщо брати інший вимір нашого існування, ми бачимо, як люди виправдовують навіть жахливі злочини проти людства, проти людяності. Бо, мовляв, такі така потреби, які вони вигадали стосовно історичного розвитку чи своєї країни, чи своєї держави, чи свого народу. І Ми дивуємося, що церква там мовчить. А вона мовчить саме тому, що вона добре знає, добре знає. І сама, будучи причетною до того ж самого, що в такому стані свідомості, розуму, ідей, ідеологій, людина не здатна зрозуміти свою провину і свій гріх. І навіть ціле суспільство не здатне свій гріх усвідомити. Колись одна світла людина тридцять п'ять років тому в Радянському ще Союзі на останньому з'їзді радянських письменників чи щось подібне сказала, що головне завдання, яке стоїть перед нами, це покаяння. І виховався інший письменник. І почав аж підстрибувати. А в чому каятися? А в чому каятися? Та в тому, що у нас була радянська влада і комуністичний устрій життя, який нічим не кращий за фашистський і нацистський. Це ж так є. А йому це не зрозуміло, бо він причетний до того устрою. Бо він брав участь в тому, що робила ця держава, ця система, ця партія. Йому не зрозуміло, що насправді провина надзвичайна, а виходу немає, і треба каятися. Він в тому ж самому розслабленні, і той, і той, і третій, і цілі верстви суспільства, в тому ж розслабленні. І тут якісь у нас, і там, на північ від нас, найширші верстви суспільства в духовному розслабленні. Ось чому дуже доречний <clears throat> в такому разі оцей сюжет про розслабленого, який сам не має можливості навіть приступити до покаяння.
І, і стається, і стається те, що розповідається в Євангелії. Його друзі беруть його і несуть. Він в розслабленні не лише тіла, ми розуміємо. Він в розслабленні духовному, він не знає, в чому провина. І не стурбований потребою покаяння. А друзі, слава Богу, щось розуміють. І в усякому разі розуміють, що йому потрібно спасіння і спасіння духовне. Тому несуть його до Спасителя. Що каже Спаситель йому? Прощаються тобі гріхи твої. Для нас найдивніше і, можливо, суттєвіше в наших умовах, що він не йому за покаяння, а йому за молитву друзів його прощає гріхи. Дуже суттєво. Я ще і ще раз кажу, в історії європейській є, принаймні, мені відомі два випадки, коли сталися акції всенародного покаяння. Це, з одного боку, було в Німеччині, яка всенародно каялася, дійшла до того свого часу, щоб покаятися за гріх нацизму. І поряд з нею в Чехії, Чехословаччині, за ініціативу таких людей, як Вацлав Гавел, вони теж вирішили, що треба каятися. Бо, знаєте, є дві абсолютно протилежні думки. Немає в світі винних, і всі в світі відповідальні. Так от, денацифікація в Німеччині після Другої світової війни привела до того, що в суспільстві поширилась думка, що всі відповідальні.
А в чеському суспільстві сталося інше. Ніхто їх не примушував. І вони дуже просто могли б сказати, ми жертви. І тільки жертви. В тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках вони зазнали анексії з боку Німеччини. В сорок п'ятому році прийшла радянська армія і приєднала до Варшавського блоку. Ми жертви. Але народ був мудріший. І лідери його були дуже мудрими. Сказали ні. Це хай хтось, хто думає, що людина позбавлена свободи повністю і назавжди, хто виправдовує стовідсотковий детермінізм людської поведінки, отой хай думає, що ми не винні, що винних немає, що винні тільки обставини, тільки умови. Ні. На кожному своя частка провини. Не треба каятися. Ми ж з вами розуміємо, що в тому ж самому чеському суспільстві там що було? Там були лідери. І близькі до них по духу люди, які підтримали цю думку і почали її поширювати. Дуже багато було людей інертних, і духом слабких, і розслаблених, які б самі не тільки що не дійшли до такої думки, які б, якщо все суспільство не піднялося під впливом лідерів своїх, вони б так і залишилися б розслабленими і ніколи б не принесли свого покаяння. За них думали друзі їхні. Оті друзі, що принесли розслаблення. І тому на тих, хто все розуміє, хто відчуває провину, хто розуміє, що наше покаяння необхідна річ, бо якби ми були б досконалими, з нами б не ставалися ці події, що відбуваються зараз. Ми не досконалі. Ми робили неодноразово за останні тридцять два роки Не той вибір, який треба було б зробити. Я розумію, що той вибір був би складнішим. Кожен раз той вибір, який би треба було зробити, він був складнішим. Він вимагав більше мужності, більше волі, більше праці, більше розуму. Ми завжди йдемо найлегшим шляхом. Якби ми не йшли найлегшим шляхом, ми б здобули все те, що нам необхідно для нашого спасіння ще двадцять п'ять років тому. Треба розуміти. Але турботи світу цього, але суєта, але слабкість наша, розслабленість наша привели нас до того, де ми зараз є. І от тому на тих, що вже розуміють, вже знають, вже мають волю, вже мають мужність, на них дуже велика відповідальність. До речі, їх меншість, як завжди. Але на них надзвичайна відповідальність. Це вони повинні всіх розслаблених принести до Спасителя. Як ми цього не зробимо, біди з нас. Тому ми молимось, хай Бог допомагає нам. Хай навчить нас і дасть нам і волю, мужність і впевненість, що ми йдемо вірним шляхом і що через покаяння ми здобудемо спасіння і для себе, і для тих, що нічого не розуміють. Але їх теж треба спасати. І ми будемо це робити. Всупереч тому, що вони кажуть, що вони думають, в якому затьмаренні вони перебувають, в якому розслабленні паралічі духовному вони є. Ми зробимо все, щоб спочатку їх врятувати, а потім піднімати від розслаблення, а потім, щоб і вони йшли тим самим шляхом. Амінь.